Мій допис стосувався того, що саме Асоціація паливно-енергетичного бізнесу просить не допустити прийняття змін до податкового кодексу, які прийняті в першому читанні, це проект закону 11416-д. В чому полягають ці зміни? Влада запропонувала брати авансові внески по податку на прибуток, але не з юридичної особи, а з кожної АЗС, тобто з кожної точки роздрібного продажу пального. З кожної точки роздрібного продажу пального, тобто з кожної АЗС, незалежно від її фінансового результату роботи. Це 60 тисяч гривень в місяць, якщо немає магазину по торгівлі алкогольними і тютюновими, а якщо є, до 80 тисяч з кожної точки такої. Ну, по-перше, я не приймала участі в зустрічі із бізнесом з цієї сфери. Очевидно, десь в кулуарах з урядом, можливо, з головою комітету обговорювали питання, чи це взагалі посильна плата і який зміст встановленні авансового платежу. Дуже коротко говорив про це на одній з робочих груп голова комітету, що є такі заправки, які нічого не платять в бюджет. Отже, враховуючи всі інструменти контролю, а їх дуже багато, це і онлайн-система фіксації відпуску з кожної колонки в онлайн-режимі, цього виявилось для влади недостатньо. Вони вирішили, що всі можуть заплатити наперед авансові внески, не зважаючи на фінансовий результат. Добре, але на самому засіданні комітету з питанням, що це не можна застосовувати такий підхід до всіх АЗС, тому що в кожної юридичної особи різна система побудована придбання і реалізації. Хтось має можливості і має свій автопарк, свої бензовози, які ввозять на територію України, імпортують сюди пальне, це все за рахунок їх компанії. В цій же структурі є компанія по оптовим продажам, є роздрібна. І в сумі, звісно, така мережа працює з прибутком, але як вона розподіляє точки прибутковості, це їх справа, це їх планування. А є такі мережі, і притом це такі відомі заправочні станції, які не мають такої розгалуженої системи закупівлі і постачання. Тобто логістика зовсім інша. Вони заробляють, наприклад, лише на роздрібі.
І вони вголос заявили про те, що неможливо до виконання ними таких вимог, тобто вони прямо сказали, що їх багато точок буде закрито, бо вони не зможуть платити по ним плату 80 тисяч гривень з такої точки. Все було би нічого, бо все ж таки були представники різних асоціацій, якраз паливного ринку, які говорили, що ну є справді виключення, але ну вони такі несуттєві. Але це ж ось заява асоціації з'явилася нещодавно, на днях. Тому я підкреслила важливість цього питання, бо це насправді шкідливий тренд, який започаткувала влада. І започаткувала вона ще із внесення фіксованої ставки податку на прибуток для точок обмінників. Ми тоді говорили, що не робіть, будь ласка, цього, тому що ви спотворюєте суть податку на прибуток. Це базова норма податкового кодексу. І якщо вам щось не вдається адмініструвати, то фіксованими платежами зовсім жодній країні не можна досягати успіху. Це не ринкові механізми. Бо якщо це податок на прибуток, якщо це не прямий податок, то він має залежати виключно від фінансового результату, чого не було дотримано тут. Тому це не сенсація, це не новина від мене, це норму, до якої дочиталися вже буквально всі трейдери і всі учасники ринку, проаналізували і зараз говорять, що насправді є мережі, в яких великі мережі, в яких, наприклад, 75% там, чи 80% прибуткових, а там 10-15% до 20% або на нулі, або в збитках. І вони обов'язково їх залишають в своїй мережі, бо це покликано умовами ринку і ведення взагалі господарської діяльності. А є такі юридичні особи, в яких ця сітєва мережа там дає, наприклад, тільки 50% прибутки, а інші працюють на нулі або в збитках. Тому, звісно, ми ж розуміємо, що навіть якщо порахувати цей щомісячний платіж на обсяги середньої заправки автомобілем і скільки автомобілів має проїжджати, заправлятися на добу, то цього не можуть витримати велика кількість населених пунктів, бо там немає такого обігу і потреби в придбанні пального. От і все. Тому Я думаю, що якщо влада не зробить висновки, це буде ще один крок до спотворення принципів і норм податкового кодексу. Бо зверніть увагу, якщо в роздрібній мережі пальним немає магазину з продажів тютюнових і алкогольних, то 60, а якщо є 80. Тобто 20 – це лише фіксований збір уже по торгівлі тютюновими і алкогольними. Тобто, якщо відкатати цю схему зараз на заправках, то можна згодом запровадити це з кожного кіоска, з кожної точки продажу. Держава розписується в своїй непрофесійності, нездатності контролювати, адмініструвати, хоча інструментів для цього більш чим достатньо і в податкової, і в органах, які мають відслідковувати тенденцію на ринку, і таке інше. Тому, мені здається, на жаль, якщо така норма пройде і в другому читанні, то справді ми будемо мати негативні наслідки, тим більше напередодні осені і зими.